Всім привіт! Значить, друзі, в роботі у нас ось така чотирка. Розкажу, що по ній будемо робити, яка історія. Історія дуже мала у цього авто. Клієнт її тільки купив, і є у цьому авто деякі проблеми. Перша проблема – дуже поганий запуск двигуна. Зробивши діагностику, побачив, що тиск в паливній системі насос накачує 2 бара. У нас 1.6 двигун без обратки на паливній рампі. Тому тиск должен бути 3,8-4 бара. Ось одна із основних причин, чому запускається погано двигун. І плюс до всього потрібно перевірити зазори клапанів. Зараз покажу вам, як запускається двигун, щоб ви розуміли, про що я говорю. Дуже погано запускається він. Чуєте? Не запускається. Нема. Йому не вистачає тиску взагалі. І оце так раза 4-5 треба оце маслати, щоб запустити. Все, навіть не хоче. От така біда, друзі. Так, ліземо до паливного насосу. Друзі, перед тим, як відкручувати ці гаєчки, обов'язково обільно заливаєте ведешечкою, бо вони тут дуже ржавіють, щоб не пообривати шпильки. Погнали. Бензонасос дістали, бензин чистий, ніяких осадків не бачу, води не бачу. Ніяку шпильку, слава Богу, не відламали. Йдемо, розбираємо бензонасос. Так, насос замінили. Тут, скоріш всього, ще рідний стояв, бошовський. Так, чому я вирішив, що це рідний? Тому що стояв ще ось такий хомут. Як правило, той, хто міняє бензонасос, вже такі хомути не ставить. Також замінили трубку паливну. Нічого у нас не перегнуто, не переламано, должно бути все ок. Щоб її посадити, потрібно нагріти. От, це вже прослаблено було. Сіточка була чиста, але все рівно обновляємо на нову. Все, ставимо на місце. Ось такий у нас тепер має вид. Після того, як все підключили, піджали, болтики я промазую мідною смазкою, щоб на майбутнє вони не прикипали. Давайте пробувати запускати двигун. Так. Слухаємо. О, зажужжав. Ну, що й потрібно було доказати. Бінго. Ще раз.
З полпінка. Все, залишилось відрегулювати клапана. Продовжуємо займатися. Підрозібрали трішки. Тут у нас, в принципі, все чисто. Скоріш за все, навіть розпредвал новий, тому що, бачите, краска ще є. Ремішок ГРМ нормальний. Генератор нормальний, помпа замінена, питань, зауважень у мене немає. Свічки запалювання також, в принципі, нормальні, трошки багато смесь було. От, бачите, в сажі. Ну, криміналу нема. ДМРВ, скоріш за все, також тут новий. По зовнішньому вигляду. Показники його 1.01, стан ідеальний. До речі, людина заїжджала на одне СТО на діагностику з проблемою, що ж не заводиться двигун. То йому сказали, що потрібно замінити ДМРВ. І після цього він приїхав до мене, і, як оказалось, ДМРВ наша живе, живе, а проблема в бензонасосі була. Ось так люди діагностують. Ну, не суть. Ладно, трошки доостине двигун і перевіряємо зазори. У нас вже все зібрано і готово до запуску двигуна. Ну, давайте перевіряти, чи працює у нас все. Ага, давлення масла не підключив датчик. Ну, давайте заведемо. Ну, без проблем. Все завелось, все хорошо. Все працює. Ось так, друзі. Добре. На цьому у нас все. Будемо віддавати авто. Дзвоніть, пишіть, коментуйте, а ще краще не ламайтесь. Підписуємося, друзі, ставимо лайки. Всім добра.